Доброго дня, з вами Кулик Андрій, і сьогодні я коротко розповім, чим я наразі займаюся, а також розповім про свою багаторічну історію в Київському національному економічному університеті, в якому я навчався, і про те, як це вплинуло на мене сьогодні. Отже, наразі вже понад 6 років я працюю в сфері корпоративних фінансів, зокрема займаюся оцінкою, моделюванням, реструктуризаціями, розробкою техніко-економічних обґрунтувань, в цілому економічним консалтингом середніх і великих корпоративних клієнтів. Також з літа 2022 року активно долучаюся до співпраці з міжнародними донорами, зокрема з USAID, в напрямку реформування державних підприємств з метою їх вдосконалення і наближення до ринкових практик. До КНЕУ я вступив у 2013 році на денну форму на факультет обліку і аудиту. Перші 4 роки бакалаврата були, я б сказав, фундаментальними і тими, які значною мірою окреслили подальший мій розвиток особистісний і професійний. Хочеться відмітити, напевно, три такі найбільш такі ключові речі. По-перше, методично навчальний процес дуже насичений різними дисциплінами з обліку: бухгалтерський облік, фінансовий облік активів і пасивів, облік в банках, облік в бюджетних установах. І ось саме таке спрямування облікове, воно ще з перших років навчання на бакалавраті допомогло знизу, так би мовити, до гори, так би мовити, bottom-up approach, як кажуть на англійській мові, зрозуміти, а як працюють підприємства, банки, державний сектор. І це те, що мені дуже допомогло в подальшому професійному розвитку. Хай я не працював безпосередньо, наприклад, помічником бухгалтера чи бухгалтера на підприємстві промисловому і пов'язав свою професію більше з консалтингом, консультуванням, скажімо так. Однак розуміння того, як побудований облік, документообіг, як здійснюються господарські операції, як це все відображається в фінансовій, управлінській звітності, це дуже допомогло мені в подальшому мати це детальне розуміння. Друге, що хочеться відмітити, так це професорсько-викладацький склад, який, без сумніву, вони є професіоналами своєї справи, вони є науковцями з великої літери.
Можливо, ще на бакалавраті я в повній мірі цього не усвідомлював, і це усвідомлення дійшло до мене пізніше вже на аспірантурі, однак це самовіддані люди, які віддані своїй справі, освітній справі, науці і тому, щоб доносити бухгалтерський облік, його теорію, його практику і його, по-перше, по-третє, його важливість, я б сказав, в межах інших наук і в цілому в економіці. І по-третє, що хочеться відмітити, так це дуже гарне, скажімо, доповнення до навчального процесу, це спортивна, скажімо, діяльність. Під час навчання на бакалавраті я активно долучався до курсів з плавання, до жиму штанги, брав участь від імені команди КНЕУ в змаганнях з жиму штанги. Це доповнило, скажімо так, можливість розвитку в межах КНЕУ на факультеті обліку і аудиту, оскільки ми всі українці, думаю, маємо бути не лише освіченими, розумними і сучасними, однак і фізично здібними і сильними. І це те, що в КНЕУ є, і це те, що КНЕУ дозволяє тобі зробити. В 2017 році я випустився з бакалаврату і, недовго думаючи, вступив до магістратури, також за спеціальністю 071 облік і оподаткування. Чим мені запам'яталися ці роки, так це таким специфічним направленням, власне, більше на оподаткування і на податковий облік. Вже на той час, з 2017 року, я вже працював в Deloitte Україна, займався корпоративними фінансами, скажімо так, розпочинав цю таку багаторічну справу, якою сьогодні займаюся. І ось саме на магістратурі для мене розкрилося, дякуючи професорсько-викладацькому складу факультету, для мене розкрилося розуміння податків, податкового кодексу і того, скажімо, як це впливає на підприємство, на його фінанси, на його фінансовий стан і фінансові результати. В 2019 році я здобув магістра і за півроку вступив до аспірантури. На той час у мене була, скажімо так, мрія така поєднати те, чим я займаюся професійно, тобто оцінку з наукою. Тобто, з одного боку, працювати в оцінці, з другого боку, писати про оцінку і написати наукову працю щодо цього.
4 роки ці, тобто з 19 по 23 рік, були непростими, вони насичені були подіями різними, там ковід так у 2020 році значно вплинув на навчальний процес. Однак хочу сказати, що на факультеті досить гарно і швидко налаштували підхід до дистанційного навчання, що дозволило поєднувати, скажімо, в подальшому роботу і дистанційне навчання, і продовжити здобувати науковий ступінь. Потім широкомасштабна збройна агресія у 2022 році теж значно вплинула, однак навіть це не зупинило, скажімо, мій науковий шлях. Так, я дещо змінив тематику своєї дисертаційної роботи і вирішив займатися оцінкою, скажімо, збитків внаслідок пошкодження, знищення або втрати основних засобів і присвятив цьому свою наукову роботу, наукову дисертацію. Тут особливо хочеться висловити подяку науковому керівнику Бондарю Миколі Івановичу, який вчасно зміг, скажімо так, зорієнтувати і підтримати оцю зміну наукового вектору, і що виявилося в подальшому стратегічно вдалим і успішним кроком, оскільки вже менше ніж за 2 роки я зміг написати наукову роботу під його науковим керівництвом і захистити її, і здобути ступінь доктора філософії. Також хочеться подякувати Наталії Анатоліївні Остап'юк, з якою на магістратурі доводилося, скажімо, навчатися, яка досить багато речей просвітила в плані податкового обліку. Хочеться подякувати Степаненко Оксані Іванівні за те, що вона ще на другому курсі таку дала бази і основи фінансового обліку, що в подальшому дуже допомогло мені. Я навіть можу так сказати, після навчання я продовжив поза, скажімо, позауніверситетську таку професійну освіту, зокрема це ACCA кваліфікація, і в даному напрямку КНЕУ, і, зокрема, факультет обліку і аудиту допоміг, потім факультет обліку і оподаткування допоміг, я б сказав так, вдвічі. По-перше, це зарахування частини іспитів ACCA, що було досить прогресивно, я вважаю, оскільки мало факультетів таких в Україні є, де є така можливість. І по-друге, це те, що навіть ті іспити, які мені прийшлось в подальшому складати, вони мені Скажімо, підготовка до них і здача цих іспитів була в рази простіше, оскільки ту основу і базу мені вже надали в межах факультету, на якому я навчався. І буквально мені що треба було, так це, можливо, дещо повторити і підготуватися, власне, до формату іспиту, про те, скажімо, як його скласти. Однак саме освітня наукова база, вона вже була сформована. І наразі також можу сказати, що продовжую там здобувати більше фінансову сертифікацію, CFA, і навіть тут, в частині, яка стосується фінансового аналізу і фінансового обліку, ось ті ази і ті основи, які були закладені на факультеті обліку і аудиту, вони мені тут знадобилися і дуже, скажімо, полегшили підготовку і здачу ряду іспитів. В принципі, з мого боку це все. Дякую за увагу.